Запах старості, його важко описати словами, але коли він з'являється, його неможливо не помітити. Це специфічний, трохи затхлий аромат, який асоціюється з віком, втомою, забутою чистотою. Але ось правда, про яку майже ніхто не говорить. Він зовсім не обов'язково має з'являтися з роками. Запах старості – це помилка людей. Запах старості – це не тільки про вік, це про догляд, про стан здоров'я, про спосіб життя, а іноді навіть про емоційний стан і внутрішній спокій. Але найголовніша причина часто криється в одному єдиному місці нашого тіла, маленькому, але дуже важливому. Саме воно найчастіше стає джерелом неприємного запаху. І більшість людей про це просто навіть і не здогадуються. Сьогодні ми розглянемо, що це за зона, чому вона настільки критична і як просте миття здатне змінити твоє відчуття чистоти назавжди. Частина перша. Лікар з Хіросіми і забутий центр. Лікар з Хіросіми і забутий центр. У стародавній японській культурі чистота завжди мала глибоке значення. Омивання тіла вважалося не просто гігієнічним ритуалом, а справжнім очищенням душі. Але навіть у країні, де традиції догляду за собою передаються з покоління в покоління, залишаються місця, про які забувають навіть найохайніші люди. Саме таку проблему помітив лікар з японського міста Хіросіма Масару Йосіда. Одного разу, вже маючи чималий досвід роботи з людьми старшого віку, Йосіда зауважив щось дивне. До нього зверталися пацієнти, які виглядали охайно, стежили за собою, щодня приймали душ, використовували якісну косметику та дезодоранти. Але, незважаючи на це, від багатьох з інших ішов характерний неприємний запах. Запах, який у народі часто називають старечим.
Це не був запах поту чи немитого тіла. Він був іншим, більш стійким, особливим. Його не можна було змити звичайною водою або замаскувати парфумами. І головне, цей запах мав тенденцію повертатися дуже швидко. Зацікавлений Йосіда розпочав власне дослідження. Він почав спостерігати, спілкуватися з пацієнтами, проводити опитування та навіть брати аналізи з різних ділянок тіла. І врешті-решт він натрапив на вражаючий висновок. Головне джерело неприємного запаху у багатьох літніх людей – це потилична зона, зокрема місце за вухами. Ця ділянка шкіри часто залишається без уваги під час звичайного миття. Люди зосереджуються на обличчі, руках, ногах, пахвах, але про зону за вухами та потилицею просто забувають. І це величезна помилка. Шкіра в цій області містить специфічні сальні залози, які з віком починають працювати інакше. У літньому віці активізується процес окислення шкірного сала, а залози виробляють речовини, що мають характерний запах, трохи гіркуватий, схожий на запах старих меблів або паперу. У японській мові цей запах навіть має власну назву – карейшу. Йосіда почав рекомендувати своїм пацієнтам дуже просту, але дієву річ. Щодня під час гігієнічних процедур окремо приділяти увагу саме цій зоні. Мити її теплою водою з милом або м'яким очищувальним засобом. Обережно, але ретельно. Особливо важливо це після фізичних навантажень або в спекотну пору року, коли потовиділення посилюються. Результати не змусили себе чекати. Пацієнти повідомляли, що запах зникав буквально за кілька днів. Вони почувалися впевненіше, більше не соромилися спілкування з іншими, не хвилювалися, що хтось помітить неприємний аромат.
Багато з них були вражені, що таке маленьке відкриття може мати такий великий ефект. Один дідусь навіть сказав: «Я прожив усе життя, думаючи, що запах – це частина старіння. А виявляється, достатньо просто добре помити потилицю». Ця історія швидко розлетілася в медичних колах Японії, а пізніше і по всьому світі. Її підхопили блоги про здоров'я, телепередачі та навіть косметологічні бренди. Догляд за потилицею став новим трендом серед людей, які дбають про свій зовнішній вигляд і самопочуття. Секрет простий. Те, що ти не бачиш у дзеркалі, може бути важливішим, ніж здається. Іноді достатньо змінити одну єдину звичку, щоб покращити не лише своє тіло, а й ставлення до себе. Ось ще один приклад. Це бабуся Марія і мило зі школи. У мальовничому селі поблизу Чернівців, де повітря завжди свіже, а річка співає свою пісню між вербами, жила бабуся на ім'я Марія. Їй було вже далеко за 80, але виглядала вона так, наче щойно вийшла з казки. Обличчя зморшкувате, але тепле, очі світлі й добрі, а головне, завжди від неї йшов дивовижний аромат свіжості. Ніби не парфуми, а сама природа дарувала їй цей запах. До бабусі Марії приходили не лише односельці, приїжджали з міста молоді дівчата, жінки середнього віку, іноді навіть туристи, які випадково дізнавалися про неї. Вона ніколи не навчалася у медичних закладах, не читала модних блогерів, але мала унікальне вміння жити у злагоді з тілом і душею. Одного літнього дня її онука Даринка запитала: «Бабусю, скажи мені чесно, як ти так гарно пахнеш? У тебе завжди такий запах, ну як свіжа м'ята з лимоном, і ти ніколи не користуєшся духами». Марія усміхнулася, як завжди, тепло, і вийняла зі старої дерев'яної скриньки шматок мила. Темне, трохи пошарпане, але акуратно загорнуте в папір.
Це мило ще зі школи, сказала вона, господарське. Колись нам вчителька казала: мий не тільки руки й лице, там, де за вухами, там твій справжній запах живий. Даринка здивувалася. Ніколи раніше вона не звертала уваги на те місце. Під час душу вона швидко милася, ніколи не думала про потилицю чи зону за вухами. Мене так навчили ще в юності, продовжила бабуся, і я ніколи цього не забувала. Щоранку, як зуби почистити, навіть коли холодно, навіть коли втомлена, за вухами треба мити не менше, ніж руки після городу. Слова Марії виявилися справжньою мудрістю. Вона пояснила, що ця ділянка тіла дуже часто залишається без уваги. Люди зосереджуються на обличчі, шиї, руках, але забувають, що саме за вухами і на потилиці збираються сальні відкладення, пил, залишки косметики чи парфумів. І саме там з часом починає формуватися стійкий запах, який асоціюється зі старістю. Вона говорила спокійно, не повчально, але кожне слово мало свою вагу. Даринка спробувала. Вже наступного дня, приймаючи душ, вона ретельно вимила зону за вухами і потилицю тим самим господарським милом. Запах тіла змінився. Він став чистішим, легшим. Через кілька днів вона поділилася відкриттям із подругою, подруга зі своєю сестрою, і пішло-поїхало. Мудрість бабусі Марії поширилася по селу, а потім усі в соцмережах люди дивувалися, наскільки простий щоденний ритуал може мати такий потужний ефект. Усе життя Марія дотримувалася цього простого правила. І воно працювало. Не потрібно дорогих кремів чи екзотичних процедур. Головне – щоденна турбота й увага до себе. Її секрет у звичці, її порада виявилася золотою. Секрет у постійному щоденному догляді за цією маленькою, але надзвичайно важливою ділянкою тіла, бо справжня мудрість у простоті.
Ну і ще одна історія, як допоможе зрозуміти, як позбутися цього запаху назавжди. Офіс і дивний аромат. У самому центрі Києва в одній із сучасних компаній працював менеджер на ім'я Ігор. Він був справжнім професіоналом своєї справи. Пунктуальний, відповідальний, завжди готовий допомогти. Уважний до деталей. Виглядав бездоганно. Стильні костюми, доглянуте волосся, чисті черевики, приємний парфум. Здавалося б, ідеальний образ сучасного чоловіка. Але була одна річ, яку помічали його колеги. Час від часу від Ігоря йшов дивний, трохи затхлий запах, ніби щось старе, як стара шафа або старовина книга, яка довго стояла на горищі. Це було не щодня і не постійно, але достатньо часто. Щоби хтось із колег випадково натягнув на це маску на своє обличчя, немов би він не замічає, і ніхто не натякував на це у розмові. Ігор спочатку не повірив, він ретельно стежив за собою, приймав душ щоранку, використовував якісні гелі, антиперспіранти, змінював сорочки ледь не щодня. Та коли ще двоє співробітників обережно сказали йому те саме, він почав хвилюватися. В голові закрутилися думки. Може, щось не так з одягом. Може, проблема в харчуванні. А може, це все вигадка. Але неприємне враження залишилося. Ігор навіть намагався змінити парфум, став частіше користуватися дезодорантом, але результату не було. Запах з'являвся і знову зникав, без жодної логіки. У якийсь момент Ігор вирішив звернутися до дерматолога. Лікар провів огляд, задав кілька питань і майже одразу сказав: «Ви коли востаннє ретельно мили потилицю, особливо зону за вухами?» Ігор спочатку здивувався. Він, звісно, мив голову, але окремо потилицю – ні. Лікар пояснив, що саме ця зона дуже часто залишається поза увагою.
Вона накопичує сальні виділення, пил, мікрочастинки бруду, особливо в чоловіків, які носять комірці або шарфи. Крім того, саме в потиличній ділянці з віком починає активно виділятися специфічна речовина, один із компонентів старечого запаху. Цей аромат не завжди залежить від віку, а більше від догляду за тілом і особливостей шкіри. Ігор уважно вислухав рекомендації. Дерматолог порадив мити цю зону окремо щодня, використовуючи м'який скраб або ніжне мило. Ігор повернувся додому і вперше за багато років ретельно помив потилицю, зону за вухами і верхню частину шиї. Повторював цю процедуру кожного дня, не пропускаючи жодного ранку. Результат він помітив не відразу. Але вже на четвертий чи п'ятий день запах повністю зник. Колеги перестали натякати. Атмосфера в офісі стала спокійнішою, а найголовніше, Ігор знову почувався впевнено. Він більше не боявся зближення з людьми, не уникав розмов на близькій відстані. Знову почав усміхатись. Зміни були наскільки відчутними, що навіть його знайома, з якою вони довго листувалися, погодилася з ним на побачення. А далі початок нових відносин, тепліших, щирих і наповнених взаємною повагою. Так проста звичка, яка займає лише кілька хвилин на день, змінила життя Ігоря. Не завжди рішення потребують грошей або великих зусиль. Інколи потрібно лише поглянути на себе під іншим кутом і звернути увагу на те, що ховається за вухами. Істина проста й водночас глибока. Наше тіло – це наш дім. І як у кожному домі є місця, які видно всім, а є й ті, що заховані від очей. Якщо не доглядати за ними, там накопичується пил, непомітні залишки, які з часом починають давати про себе знати. Тіло не виняток. Якщо нехтувати найменш помітними зонами, такими як потилиця і місце за вухами, виникає стійкий запах, який не прибрати ані парфумом, ані найдорожчим косметичним засобом. Але гарна новина в тому, що рішення неймовірно просте.
Досить лише регулярно й уважно мити ці зони, щоб не лише позбутися неприємного аромату, а й відчути себе впевнено, чисто по-новому. Це маленька звичка, але буде великий результат. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалася ця історія, одна, друга, третя, будь ласка, не пожалійте поставити цьому відео вподобайку. Нехай і інші люди побачать. І нехай їм це пригодиться. А для мене, як для автора, це буде підкріплення поділитися з вами ще однією на майбутнє цікавою та корисною історією. На все добре!